Всім привіт, і це 11-й епізод гри Doom. Ми продовжуємо перебувати в пеклі.
Autopilot engaged. System reboot in progress.
Так, цікаво, що ми будемо тут робити? У нас якісь перешкоди з сигналом. Ні, ну цей робот величезний. Ходімо.
Atom online. Manual controls are now active.
Угу. Так, не забувати тут ухилятись. Так, давай попробуємо. Ще один. Так, погнали далі. Чекай, туди ми не можемо пройти, там гаряче. На тобі ще раз є. Ой. Ей, це хто? Все, бувай.
Azric's fortress is ahead.
Так, ми щось хороше звідси візьмемо. Давай подивимося, що тут у нас є. Так. По карті у нас будемо з кимось битися. Це меч? Чи ні? Чи це просто щось? А, ні, це не меч. Це ми будемо тут все стріляти. Ого.
Ні, мені взагалі таке не подобається. Взагалі не подобається. Нехороша штука. Вона і погано стріляє, і дуже довго перезаряджається. Давай від цього відстрибнемо. Одним словом, мені це не подобається. Вона максимально незручна дурня. Типу, дуже величезний дробовик. Так, все, ходімо далі. Так, ми наближаємось ближче до замку принца пекла. Звучить так по-дурному. Так, чому ти на паузу натискаєшся? Не потрібно. А, все. Давай оце ми заберемо. Мені здається, нам оце... Ну да, добре. Забралися? Ні, ми не забрали. Чекай. Стоп, а як нам сюди вилізти? Ні, ну зачекай, ну мені ж здається, що це можна забрати. Це воно так... Що це таке? О, бачиш? Все забрав.
The makers have
Що це нам дасть, уявлення немає. Ми не можемо все одно нічого прокачати.
confirmed that Astrid's signal is still inside.
Та й байдуже, ходімо. Хилитись нам теж не потрібно. Чудово. Добре, що він має робити? Подивимось.
Все, постріляв? Так, все. Візьмемо дробовик, це набагато цікавіше. Але не оцей дробовик, а оцей. Броню теж візьмемо. Ой, ти що робиш? Не лякай так. Де ти? Все? Швидко ви закінчились. Бувай! Все? Швиденько ти закінчився. Моща, моща! Так, все. Беремо це і ходімо далі. Так, ти нам не цікавий. З тим ми не пройдемо, значить, ходімо далі.
Да, закінчилося швидко. Так, де ти? Хто по мені стріляє? Ага, ось ти хто. Ні, ну ти молодець, звичайно, але це не те, що нам потрібно. Все, бувай. Що в мене є набої на дробовик, то тобі повний. Так, трішки підхилимося, броню візьмемо. Добре, що це має дати? Ось тут ще один, так? Так. А це ми тільки ворота відкрили до пекла. Це тільки ворота до пекла. Що ж, ходімо. Нас там не дуже раді бачити, але що зробиш? Нас не раді бачити в пеклі. Оце досягнення. Та нас заманюють золотом, щоб ми далі не йшли. Але ж ми підемо. Це голограма, він, напевно, не справжній. Так, а ну перестань. Кам, я ж прийшов, вилазь. Ага. Малоймовірно, що ти вилізеш. Напевно, сидиш там з мокрими штанцями. Так, а ну, не роби оце. Мені не подобається, як ти таке робиш. Так, бувай. Наступний. Ти що таке робиш? Ой, ні-ні-ні. Ой, це, блін, ну тільки не оцей. Ну, страшенна дурна штука. Я останній раз просидів з ним півгодини. Добре, давай подивимось так, як того разу. Стріляєш ти цим? Ну це прям жах.
Ну ні. Ну ти знову прийдеться сидіти півгодини на оцьому ідіотові. Ну, неприємна річ, максимально неприємний. Так, добре, якщо так не вийде, як я того разу робив? Подивимось зараз. А, це ось сюди. Та що кам, як ти втікаєш? Давайте вилазьте, демони. Один, давай далі. Максимально незручна фігня. Просто ненавиджу цього чорта. Так, мені здається, оце воно. Так. Ні, валим, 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 бо помрем. Ой, максимально зла, зла штука. Просто максимально злий персонаж. Не можу його вивести. Якщо навіть його щити можна оцим пробивати, то це мені не сильно допомагає. Ну, блін. Спроба номер 3. Come to me. Ну, як я до тебе доберуся? Відгребеш по саме не хочу. Я тобі кажу, якщо я тільки до тебе доберусь, то ти відгребеш по саме не хочу.
Бувай. Безголовий нік. Пішов ти. А тепер ось з цим розібратися. До побачення. Ага, давай подивимося, що тут ще є. Ми можемо ось цим постріляти по ньому. Ні, ну ти. Та блін. Come to me. Сикуняра, блядь. На тобі. Достав ти. На. Та перестаньте стріляти, блядь. Перестань, просто перестань це робити. Так, давай я спробую ось це, мені здається, я брав. Ні. Так, це я не брав. Оце, напевно. Ну подивимось. Так. Так, все, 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 біжимо, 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 бо буде біда. Не вивеземо з цими хітпоінтами. Та й з цими не дуже легко вивезти. Я б сказав, що важко. Ти, бляха, достав зі своїм щитом. Мені потрібно трішки підхилитись. Так, знову спробуємо підхилитись трішки через них. Броню візьмемо.
Так, ось підхилимось. Ще раз броню візьмем. Так, норм. Все, бувай. До всього того ж ти зустрічав, ти найпаскудніша мерзота, яка є в цій грі.
Bishop Creed has called a meeting with me.
Хух.
We need you at the command station. Opening a portal now.
То зараз відкрию, не кричи. Розкричалася. Якщо не подобається, то прийди сама і відкрий.